Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо створювати не просто таблицю, а створимо цілий малюнок з, е, за допомогою текстового редактора Word і інструменту таблиці. Створимо сьогодні герб. І так, звісно, перш за все ми відкриваємо текстовий редактор. Наступне, е, коли вам, наді... вам кожному у Classroom надіслеться картиночка герб України, я пропоную її скопіювати. Натискаємо правою кнопочкою, звісно, спочатку ви ось вибираєте табличка, натискаєте на неї, правою кнопочкою обираємо «Копіювати». Це для того, щоб вам просто е, потім було набагато легше переводити такі, робити такий самий малюночок. Вставляємо. Картинка, звісно, завелика, нам така велика не потрібна. Ви робите малесеньку, щоб вона вам десь ось тут збоку не заважала. Натискаємо Enter, переходите на новий рядочок. І бачите, відразу вам є підказочка, що для створення такого зображення за допомогою таблиці вам необхідно зроби, побудувати таблицю вісім стовпців і двадцять рядків. Але ще це й не просто, щоб стовпці рядки були, я все вам тут прописала, щоб були ширина стовпців і висота рядочків нуль цілих п'ять десятих міліметрів. І так, відкриваємо, створюємо табличку, вставка, таблиця, не, не малюємо, а вставити таблицю, обираємо з вами інструмент. Далі число стовпців вісімнадцять, все у вас написано, а число рядочків у нас двадцять. Так, а далі ми дивимось, нам же необхідно з вами підібрати ширину стовпців. То ми з вами обираємо ось тут нуль цілих п'ять десятих сантиметрів. Там було авто, буде у вас стояти, але ви введіть своє нуль цілих п'ять десятих. Окей. І дивіться, ось така табличка у вас буде готовою. Давайте трішки, трішки зменшу, щоб мені краще працювати, це не заважало. Я його, дивіться, цю, табли, цю картиночку можна зробити обтікання перед текстом і так помістити в бік, щоб не заважало вам нічого. Так, щоб краще було видно все, трішки зменшу. І так, а далі ми з вами рахуємо. Бачимо, що вгорі, там зліва і справа все зафарбоване жовтим кольором. Що ми робимо? Виділяємо там верхній рядочок, конструктор, заливочка і заливаємо жовтим кольором. Так само треба зліва, виділяємо повністю стовбець, заливаємо жовтим. Знову виділяємо, заливаємо жовтим.
Залили. А тут уже треба рахувати. Так, я збільшу трішки, то що замаленька така, да? Так, збільшу. Тут треба рахувати. Дивимося, скільки нам треба клітиночок зафарбувати внизу. А давайте по лівій будемо орієнтуватись, потім дві пропускаємо і зафарбовуємо повністю. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, один зафарбований, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, заливочку зафарбовуємо. Дві пропускаємо, тут уже простіше, і також заливаємо. А тепер давайте будемо орієнтуватися по цій серединочці, що ж у нас вийшло. Значить, одну пропускаємо, дві пропускаємо, да? Один зафарбовуємо, виділяємо. Ось заливочка, бачите, коли вона у вас уже, е, якби видно, що жовтий колір, то ви можете просто ось тут декілька разів не натискати, що який, бо жовтий зараз у вас вибраний, то буде набагато простіше. Далі дивимося чотири. Оп, заливаємо чотири. Тут уже по одному, да, вгору. Просто клацає, не треба там нічого, просто ставите сюди курсорчик там і заливаєте. Поставили курсорчик в клітиночку, якщо це одну клітинку треба залити, і заливаєте. Тут, звісно, бачимо, що більше заливаємо, а тут можна зорієнтуватись. Бачите, тут дві клітинки від краю, від жовтої. Значить, ось тут ми по дві клітинки раз, і там дві залишаємо, заливаємо. І таким чином ви, дивіться, вгору те ж саме, орієнтуйтесь, бачите, дві клітиночки синіх, значить, ми ось так виділяємо, будемо зараз із двох клітиночок залишаємо і пішли вниз, і залили, і так само з іншої сторони. Пішли вниз і залили. І таким чином ви продовжуєте створювати герб України. А вже синім кольором це вже взагалі буде дуже просто. Виділяєте і заливаєте голубим все, все, що біленьке, все заливаєте голубим кольором. Це вже <laughs> набагато простіше буде, ніж з жовтим, тому що тут не треба буде вам рахувати. Бажаю успіхів і чекаю ваші таблички у вигляді герба України. Всім гарного дня і гарних канікул!